І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Ко... е, Хотів сказати Колікс Про, але тепер я міняю свій нік і стаю KoLiAN4iK. Так, поки що в мене ще нік Коля Ікс Про, тому що нема кристалів, щоб поміняти. Но от уже в I D можна побачити мій новий нік. І сьогодні я буду грати один на один з своїм однокласником. У нього ще є канал. Посилання залишу, наверное, в описі, но подивимось. Е, Так, тут окей. Е, на кому зіграємо? Давай на Пайпер, наверное, спочатку. Е, от бери Пайпер, я не знаю, як це тобі показати. Ми думали по дзвонку, но не получилось. Так, ну, го, да. Надіюсь, він взяв Пайпер, я йому пінчик кинув. І, не- і сподіваємося, що це Пайпер. Да, чуть пізніше я поміняю нік, тому що поки що гемів нема. Останнє відео з старим ніком. Ага, блін, а чо так лагає? Поки ніхто не, не лізе. А я вам забув його профіль показати. Ну, у нього він не особо сильний. Ой-ой-ой, як, як у мене лагає. Піпець. Акуратніче, дивіться. Дає гаджет. Найс. М, Халява, халява. Ну хоча він дуже акуратно грає, прям. Ні під одну тичку не хоче підставлятися. Найс, тут я м, на халяву забираю цю ігру. дві тисячі п'ятсот урон дає отак. <laughs> Ладно. Е, тепер давай, наверное, на кольті.
От. А, кольчик, вот. Давай на перезарядку. І тут тоже отаке. <coughs> Так, жмемо ready і погнали. Аккаунт, мабуть, покажу в кінці. Ну, подивимось. Так. Е, Погнали, погнали. Ще треба буде мені титул на кольта запушити. О, може, чуть пізніше запушу. Так, Монсим. Ой, оп. Уроки тенсая. У-у-у, давай, давай. Короче, включаю уроки тенсая. Дивіться. Шу, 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 шу. Ладно. Ой-ой-ой, я сейчас сдохну. Блин. <laughs> Да. Ладно, не буду розвлікатись, а то ще доб'є. Ой-ой-ой. Що я зробив? Що я тільки що зробив? Ладно. Играю всерьез, короче. Вот. Халява, халява. Треба забирати цей раунд. Хе-хе. Найс. Ну, він непогано таки грав, на тобі лайк. Ну, це опять же мій виграш. Так, ну кого? Давай попробуем. М, Брок. О, оце. Так, перезарядка. Таке і таке. Так, жмемо ready. Ну, він на кольті непогано і грав, но він дуже акуратно грає. Я от з ним, коли граю дуелі, завжди дуже акуратничаю. Прям жорстко. Так, у нього є зомброк. Навіть у мене його нема, так що. Ну, на брокі я доволі таки професіонал. Тут він не мав би.
Дивіться, як пасивно грає. Це уроки Тенсая. Угу. Давайте от піддамося йому, не будемо помансим чуть-чуть. <laughs> Да-да-да. Бам. Ладно. Халява, вообще халява. Я говорю, на брокі мене вообще, можливо, навіть ніхто не переможе. Бум! Закидаємо його. Уп. Ой-ой-ой-ой. Жити. Я йому прям піддаюсь жорстко. Ну от зараз він зібрався так, но я не буду лізти. Блін. Давай. Ну він тут, наверное, програв. Його один добив. Блін. <laughs> Найс, найс. Ну, поки що він ще тільки один раунд на кольті забрав. І все. Ладно, на ком ми? На може на Максі? Окей. Давай, отаке. Тобі кинем. Ну, чекайте. Окей. Так, ти берем, береш Макс? Ну я тут нічого не вибирав, що там у мене що стоїть? Щит і скорість. Ладно, давайте виберемо. Так, щитик, урон, стрільба на бігу і гаджет отакий. Може, в нього на Максі щось удасться? Так. Ну, на Максі я теж, мене мало хто виграє. На кольті у нього був шанс, я на кольті такої гри. Ой, як він давить. Ну, я лізти не буду. Хоча, ладно, полізу чуть. Найс, найс, найс. <laughs> Халява. Ха-халява.
Він відходить, но. Ні, не сьогодні. Так, давайте похвалим за старання, но. Блін, вообще в ноль. Прям. Кому ще можна зіграти? От на спайку було б прикольно. Кого бойця? А у нього всі бойці? А, ні, в нього не всі. Треба бойця не. Ну от його профіль. Ну, нема максимальних рангів. На спайку тут буде просто сильно манс рішати від цих колючок. Того на спайку дуелі завжди дуже цікаві. У мене якраз таки темний лорд Спайк, так що крутий скін, який скіла задає. Ну, попадає. Прям сильно, блін, мене так висне. Мене ще жорстко висне. А він може добити так-то. Жу. Да. Ні, не доб'є, не доб'є. Темний лорд Спайк не контриться. Норм попав. Давайте чуть піддамося йому помансим. Ну. Ладно. Зря, зря. Ой-ой-ой, як попав, блін, це больно. Оце було больно.
Да. Ладно, добив. Все-таки він добив. Поставимо лайк, от його перша перемога. Ну, йому так ще піддавався слегка, но красавчик, красавчик. Ну, давайте, може, ще на пчелі, як завершаючий боєць. Так, давайте сейчас якийсь скінчик візьму. Ну, вот такий самый обычный, короче, пусть буде. А так, щит, урон. Це, конечно, і тут мгновенная перезарядка. Ну і на цьому, наверное, закінчу ролик. Не, ну все-таки одна перемога, хоч я йому і піддавався, но все-таки є у нього перемога. Красавчик. Погнали. М. Пока ніхто вообще ні, ні шотика не попав. А він з цим гаджетом грає. І щитом. Бум! <laughs> Да. Оп. Давай, давай. Халява. Ну що ж, я думаю, на цьому можна закінчити. Кстати, рівно десять тисяч наніс. <laughs> тисяча чотириста урона, блін. Це на один шотик попав. Ладно, в принципі, грав непогано. Я посилання на його канал залишу в описі. Всім удачі і всім пока.